Три, два, один.
Ось так, обігнавши свою суперницю лише на декілька мілісекунд, пані Анна здобула першість у своїй категорії. Жінка вже близько восьми років займається велоспортом. Відтоді і захопилася ним. На змагання приїхала разом з сином, який, до речі, також піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу. До двадцять другого року жінка подорожувала на залізному коні разом з чоловіком. Проте, коли коханий став на захист рідної держави на Донеччині, продовжила мандри з сином.
Це такий спосіб відволіктися від буденності, мандрувати. Ми багато мандруємо велосипедами по своїм близькі, близькі подорожі в нас. Ну і як спорт теж цікавить. Приймали участь у змаганнях, які проходили до, до дві тисячі двадцять другого року. Ми самі з Інгульця і всі наші околиці ми вже об'їздили вздовж і поперек, і в нас дуже цікава, гарна природа. А найдальші такі були десь вісімдесят-сто кілометрів, теж в сторону Херсонської області, назад, вздовж Інгульця.
Змагання проходили у Гданцівському парку, що у Центральному міському районі. Участь в них взяло близько тридцяти спортсменів. Завдання учасників – проїхати одне коло, протяжність якого склала один і вісім кілометрів. Переможців визначали по категоріям. Той, хто долав дистанцію за найкоротший час, виборював перше місце.
Змагалися в декількох категоріях. Ну, в першу чергу це та ветерани, які мали різні травми під час бойових дій отримали. От, далі вже чоловіки е, і далі, далі їхні діти. Е, В цілому було чотири категорії. Ми зробили сьогодні було окремих п'ять стартів. По кожному старту були свої переможці.
Символічно, що змагання криворізьких нескорених проходило у тридцять третю річницю незалежності України. Адже головне завдання ігор, ініційованих Радою оборони Кривого Рогу, це підтримка ветеранів та військовослужбовців, які виборювали та продовжують виборювати нашу свободу на полі бою та їхніх родин. Адже навіть попри труднощі, які їх спіткали, вони продовжують і надалі радіти життю.
В минулому році дані змагання, змагання проходили по семи видам спорту. Ветеранам нашим дуже сподобалось. І вже в цьому році за підтримки Ради оборони міста Кривого Рогу дані змагання розпочалися у нас вже другі заліком, за ліком із четвертого травня. І вони будуть проходити, проходять через кожні дві неділі. Цю спартакіаду, всі спортивні ігри включено вісімнадцять видів спорту. На сьогоднішній день це вже в нас за ліком вже дванадцять змагання.
Вже через тиждень на ветеранів, учасників бойових дій та членів їхніх родин будуть чекати змагання у цьому ж парку з легкоатлетичного пробігу. Тому, якщо ви хочете взяти участь у змаганнях, пройдіть попередню реєстрацію, а посилання на реєстраційну форму ви можете знайти на сайті Криворізької міської ради. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.